Привіт, друзі! З вами Encantador, і після довгої перерви я граю у Napoleon Total War. Нарешті я граю наполеонівські битви одну за одною. Я використовую Darth Mod, але в наполеонівських битвах він впливає тільки на візуал. Самі побачите, тут більше диму, трішки інакше виглядає все. Ну і, власне, це битва за Арколь 1796 року. І моя задача взяти оте от містечко справа, отут от його видно на мапі, оце от справа. І в мене не дуже велика сила, тільки піхота і артилерія, нема кавалерії, ну, крім гвардійців від самого Наполеона. А у австро-угорців є досить серйозна сила, яка буде поспішати, такий Relief Force буде поспішати на допомогу цьому містечку, гарнізону цього містечка. Власне, моя ідея поставити артилерію на цьому пагорбі тут, отут. І швиденько-швиденько рушити. Тут, бачите, така болотяна місцевість. Рушити от сюди. До цього містечка йде отакий місточок і ще обхідний такий прохід через болота. Тут великий такий ставок, тому мені точно треба зайняти цю зону. І ми бачимо, що тут австрійці намагаються теж пройти сюди. Я виставлю тут такий екран зі своїх бійців, щоб їм цього не дати зробити, щоб вони тут от не просунули і мені не зайшли у фланг, тил і до моєї артилерії. Власне, починаємо рухатись. Де наш Наполеон? Він десь тут тусить. Оце він, да? Це він і є. Так, оце Наполеон. І йдуть, йдуть хлопці, переходять це болото. Артилерія піднімає, бачите, якщо суха місцевість, тут ще навіть пилюка куряве таке. Давайте подивимось, що там у австро-угорців. Вони починають розгортати артилерію тут, от, будуть щось мені робити бобо. Трішки є гарнізону. Є трішки гарнізону. Дивіться, яка гарна церквушка. Це вже моя артилерія починає працювати. В шістьох вибили, нормально. Тепер давайте дивитися, що у нас тут. Прибігли шесери, засіли в травичку. Це у них дальнобойні рушниці, хороші, дуже влучні. Тож оці пацани скоро дізнаються, що це таке. І тут я підвожу як екран Screen Force моїх гренадерів. Гренадери — це дуже
Sir! Sir, our general is under attack.
Генерал, так, щось там прилітає поруч з генералом, хвилюються. Гренадери дуже сильні воїни, вони мають навіть гранати, ви побачите, як вони їх кидають. Це, мабуть, найкращі мої війська в цій пачці. Тут просто лінійна піхота. І ось ще шасери, бо я намагаюсь вийти от сюди. Звідси теоретично маю навіть дострілювати до цих гренцерів. Що, вони щось там перезаряджаються і теж по мені пуляють? Серйозно? А, ці пацани теж до мене дострілюють. Цікаво, когось вже вбили. І от бачимо перший залп шасерів на цьому фланзі. Бум-бум-бум. І мінус 24 бійця одразу. Мінус 24 бійця. Готуються вступити в бій гренадери. Ось вони. І оце була, дивіться, яка помилка. Вони дають залп, але наскрізь моїх шасерів. І цілять 14 моїх бійців, отримують Friendly Fire. Так, ворог теж дуже сильно покоцаний. Але,
Glorious victory, sir, is soon to be yours.
розуміючи цю помилку, я переформую тут от порядок, відвожу шасерів трішки сюди, щоб ця лінійна піхота працювала сюди, отримую трішки вогню, перезарядки. І зараз тут буде ще один залп, чудовий залп, вже мінус 60. А ці стали там. Ці вирішили, що та ну його нафіг, будемо тут обходити. Вже виставив лінію тут, зустрічаю всі сили. Та ж сама помилка. Якщо стріляють задні, вони можуть поцілити передніх. Бачите, відкриваю я зону, щоб вони нормально стріляли. Тут прилітає артилерія моя, чудово прилітає. Тут же дуже-дуже неприємно хлопцям. Тут же побита, бачите, гармати вибиті. Він щось пробує, він щось накидує, але це не так страшно. Давайте глянемо. Значить, тут готуємось до штурму. Тут поки що воюємо з цими.
This building has fallen to the enemy.
Вони захопили якийсь будиночок. Ну, хай собі там сидять. Тут ми продовжуємо розстрілювати оцю групу. 80, вже половина залишилась. Просто не даємо пройти. Тут працюють мої лінійна піхота. Revolutionary Infantry. Ага, а в кого ти стріляєш там? Не зрозуміло, в кого вони стріляють.
Тут працюють шосери. Бум. Навалюють по цим. Тут я трошки невдало стою в низинці такій. Але з іншого боку, я непогано прикритий від них. Так, на цьому фланзі ці ще пручаються, я вирішую, щось якось довго ми тут стоїмо, треба просуватись. І ці дві лінії гренадерів всовуються, Бонапарт з третьою стоять тут. І дивіться, гренадери побігли. Просто дивіться, що зараз буде. Достають вони гранатки, і полетіли гранатки. І виглядає це отак. Все. Все. Моментально побігли.
We have killed their general, sir.
І добивають.
Now they must break.
Kill General! Моя артилерія десь тут непогано так поцілила. Дивіться, поцілила, вибила двох, але одного з них генерала. Прекрасно. Я сильно не хвилююсь, що там артилерія моя зробить. Хай собі стріляють. Хай собі настрілюють. Все тут хорошо. Генерала я перекидаю сюди. Тут не дуже приємно вийшли ці пацани фактично мені в тил. Тут будуть втрати. Тут ми все ще чекаємо. Чи стріляємо? Чекаємо. Але тут ми відбиваємось. Тут ми починаємо потрошку пушити, а бачимо, виходить, їх генерал прийшов вже. Ано, ано, ано. Це гарна ціль. Але він розуміє, що не треба так сильно підставлятись, і починає відходити. Ці гренадери продовжують тут пушити потроху. Генерал звалює. Окей. Тут нарешті я розвертаю піхоту, щоб бити по цих пацанах. Шасери. А, знову перед лінією вогню біжать. Не дуже добре. Не дуже добре. Фіговий маневр. Там лінійна піхота працює. Тут хлопці вже потрошку заходять на міст. І штурм. Вже штурм чи не штурм? Стали. Передумали. Ні, не передумали. Штурм. Хлопці, так ви біжите чи не біжите? Вирішуйте, давайте. Все, побігли. О, сюди артилерія ворожа намагається.
Так, там гренадери спокійно пропушують, ще одна лінійна біжить назад. Тут не поспішають штурмувати, стріляють, але лінія тут виходить в 4-5 бійців. Ну і от тепер ми побіжали. Побігли. Арта прилітає, пошкоджень зеро. І тут атака просто в штикову. Дивіться, офіцер з шаблюкою. Штикова атака. Бум! Вся лінійна піхота і навіть Бонапарт сам валять сюди. Але що ми бачимо? Тут ми відбились. Тут ми відбились від всіх. Все добре, шасери будуть тут трішки прикривати, шасери. А піхота формується тут і буде щось кудись іти. А тепер дивіться, що тут коїться. Величезна сила. Рухаються на допомогу ці пацани. Тут ще стрілки йдуть з дальнобійними мушкетами. А тут їх генерал. Що ж, будемо щось з цим робити. Головне максимально швидко зайняти тут позиції. Піхоту ми вже вибиваємо. Генерал щось намагається пручатись. Артилерія б'є от сюди, добиває цю артилерію.
We've taken a building, sir.
Піхотний бій. О, мій генерал з їх генералом вже рубається. О, Бонапарт не може стояти осторонь. Бойова скотиняка. Арта сюди навалює. Все, вся їх піхота побігла, генерал побіг, всі побігли, залишилась артилерія. Бум! Бум! А тепер прибігла моя піхота. І добиває цю арту. Все, містечко наше. Тепер давайте дивимось. О-оу! Що ми бачимо? Тут трішки прийшли до нас.
We have taken a building, sir.
Да, займаємо позицію там в тому містечку. Шасери працюють. Працюють чудово. Тут стоїть піхота. Оцих теж треба. Ландвейрс. Їх теж треба відбити, але тут прекрасно працюють шосери. Чи шасери. Вирішую, що робити, поки тут передислокуюсь, займаю будівлі, займаю ключові проходи. Задача утримати тепер це містечко від Quick Relief Force. Так, ці хлопці працюють просто шикарно.
Давайте подивимось на черговий залп. Нікого не можуть поцілити. А тут у нас... Оу, а тут генерал їх приїхав. А тепер давайте дивитись, чи справляться самі ці хлопці з генералом. Стріляйте, стріляйте, не дайте йому підійти. Давайте, хлопці. Він чомусь зупинився. Задумався. Бум. Ага, ага, ага. Давайте, хлопці, вибивайте їх. Ще залп. Чого він став, дурень? Бум. Ага, ага. Тікай. Ага, тут у мене вже працюють гренадери. Тут просто розстріл. 8. Цюрюк. Назад, звісно. Тут працюють панцергренадери, але що ми бачимо? Йде оця навала. І він, мабуть, робить помилку. Він розділяє війська. Оці четверо продовжують рух. Навіть не четверо, він задумався, задумався, дивіться. Вирішує. Командира втрачено, він вирішує, що робити. Ці біжать. Ці трошечки вже в ним не дуже добре, 83 їх залишилось. Дуже втомлені. Casualty sustained, в них втрати, але оці ще будуть намагатись дати їм бій. Я виходжу на оцей пагорб. Ці тікають. Зараз подивимося на останнє протистояння тут. Давайте, хлопці. Ми десь вдвічі краще влучаємо оцими пацанами і далі б'ємо. Тому давайте. Виходять на позицію, під вогнем. Є втрати. О, це моя арта сюди насипає. Оха! Як добре прилетіло. Так, я арту перенавів, щоб допомогти цим пацанам. Так, під вогнем мораль зломлена. І ці їх добивають. Все, чудово. Не дали їм пройти сюди, повністю відштовхнули. Але що ми бачимо? Оця група намагається вибити нас з містечка. І тут вже починається бій. Вже починається бій.
Є втрати. Поспішаю. З усіх ніг поспішаю своїми панцергренадерами, лінійна піхота одна і мої шосери намагаються зайти в тил. Мають встигнути. Тут ми організували захист цього перехрестя. Якщо хтось підійде на лінію пострілу, зустрінем. Але поки що робота йде на цьому фланзі. Не дуже влучно працюємо. 72 зі 160. Так, серйозні вже втрати тут. Подивіться на це. Результати штурму. Артилерія намагається туди поцілити, але будиночки заважають. Можна трішечки friendly fire влаштувати. Що у нас тут? Підходимо, підходимо потрошку. Ага, він вирішив нас тут зустріти. Чи не вирішив? Що ти вирішив? Визначайся. Ага, оці перезаряджаються, щось там попукають в моєму напрямку. Добре. Тут він щось маневрує, щось намагається. Ага, ми вже стріляємо, але не дуже влучно, от в цю щілинку. Артилерія. Оу! Оу! Ні, хлопці, молодці, чудово сюди накидають. Я не знаю, як воно сюди пролітає, але пролітає. Давайте дивитись. Виставили лінію. Він вирішив захищати свій тил і правильно робить. Але тут у мене серйозна лінія. Ще й шосери мають дострілювати. Ага. Відходить. Молодець. А я буду пушити. Що у нас тут? Цим хлопцям дуже недобре, але тримаються. Є трішки резерву. Маємо втримати. І артилерія прилітає. Переформуємо лінію. Ти що? В штикову зібрався? Та тебе ж там розірвуть. Дивіться, як прапороносець вийшов. В атаку! О, і знову гранати. Дивимось на результат. 133, 130. Дуже незначні втрати. А, ні, є втрати, є втрати. Але незначні, треба було ближче підбігти. Не дуже точно кинули. Воу! Це friendly fire, альо! Точніше накидуй. Все. Атакуємо. Ці побігли. Дивіться, гранати неймовірні втрати моралі спричиняє.
One of our units has used all its ammunition, sir.
А ну давайте подивимось, може ще гранати кинемо. Там тримаються. Тут трішки хвилюються. А ну давайте. Все. Мораль зломлена. Гранати пішли, але це вже не має значення. Ну таке. Ну таке. Все. Відбили цих і спокійно, спокійно біжимо. Біжимо. Дивіться, цей побіг, цей побіг. Все. Вони зрозуміли, що це повна срака. Тут вони не змогли пропушити, тил вони втратили. Тікайте, хлопці, тікайте. Отакий бій. Отакий бій. Давайте подивимось на втрати. Значить, у мене було розгорнуто 1312, у нього більше 2000. Але поки вони підійшли під нуль, практично вирізали гарнізон. І більш ніж розполовину. А, до речі, цікаво, losses enemy kill. Це скільки вони в мене вбили? Ні, щось я не розумію. Давайте ще раз, значить, це втікає. А, оце був гарнізон. Гарнізон майже вирізаний, а перше це от втікає вже ті Джозеф Альвінчі, який прибігав. У нього втрати не такі значні, але він майже фактично дуже швидко втратив мораль і втік. Давайте подивимось, хто найкраще працював. Артилерія непогано, але не те, що сильно. Головні втрати моралі вона спричиняє. Шосери, прям красунчики. Прям красунчики, настріляли прям як боженьки. Лінійна піхота має всі молодці. Бонапарт нормально там зі своєю гвардією порубав. Піхота стабільно, стабільно добра. Отакий бій. Неймовірно кайфую я від цієї гри, періодично там раз на пару рочків я її знову встановлюю Darth Mod і ганяю. Ще й Darth Mod дозволяє в кастомних боях робити ще більше, там подвоювати кількість піхоти в юнітах, він виглядає просто неймовірно. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, то я покажу. Ну і само собою не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на каналчик, якщо цього ще не зробили. Я граю в багато різних ігор, і шутери, і стратегії, і багато всього іншого. Тож, з вами був Encantador, до нових зустрічей.